Кілька годин тому пані Вікторія отримала телефонний дзвінок. До неї зверталися із Харківського обласного центру служби крові. Дівчині повідомили, що наразі є потреба в тромбоцитах, і вона одна із тих, хто міг би допомогти. І ось Вікторія, полишивши справи, вже сидить в донорському кріслі та стискає кулак, щоб пришвидшити потік крові. Це 12-й раз, коли харків'янка ділиться тим, що може врятувати життя. І, як сама каже, зупинятися не збирається.
Взагалі я намагаюся здавати хоча б 4 рази на рік донорську кров. На мій погляд, це допомога, яка доступна кожному, і тому будь-яка людина, у якої немає протипоказань по здоров'ю, я думаю, що може це зробити. Ніколи в мене не було такого поганого самопочуття після здачі, тому якщо мене дзвонять і запрошують, то, в принципі, якщо я не зайнята нічим більше іншим, то я завжди погоджуюсь. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що це реальна допомога, яка може врятувати людині життя.
Неподалік від Вікторії розташувався пан Сергій. Своєю кров'ю чоловік ділиться уже понад 20 років. Говорить, раніше це була справа за покликом серця, але з початку широкомасштабної війни донорство для нього перетворилося на спосіб виказати шану і вдячність тим, хто щодня ризикує життям на фронті.
Я <laughs> працівник Харківобленерго. Пішов на роботу і поступив дзвінок. Сергій, ви можете приїхати. І мене наше руководство дуже гарно і відпустило зразу. І так що я все це роблю не перший раз. Для мене це дуже важливо, якщо я можу чим-то допомогти. Я хотів би, щоб моя кров посприяла перемоги України і рашистську навалу, ну, зганьбила, і щоб вони знали, що українська кров – це непереможна.
Однак поруч із Вікторією та Сергієм можна побачити і порожні крісла. У Харківському обласному центрі служби крові кажуть, із початку повномасштабного вторгнення охочих допомагати стало значно більше, але влітку ситуація дещо змінюється. Люди виїжджають у відпустки, займаються побутом, відпочивають на свята і кількість донорів відчутно падає. У той час, як число тих, хто потребує крові, навпаки, стає дедалі більше.
Потреба в групах крові завжди є, і в позитивних, і в негативних. Донорство – це взагалі така планомірна робота, і не можна один день заготовити там досить велику кількість, бо кров має обмежений термін придатності, а на наступний день, наприклад, відпочивати. Тобто кожного дня ми повинні заготовляти певну кількість донорів і планувати свою роботу. Тільки з такою організацією роботи лікарні будуть своєчасно забезпечені компонентами донорської крові. Ми завжди тримаємо якийсь певний Запас компонентів крові, але коли він підходить до якихось критичних значень, то ми кажемо, що у нас є дефіцит компонентів крові, і тоді ми проводимо або донорські акції, або звертаємося до якихось організованих колективів для того, щоб поповнити ці запаси.
Наразі у дефіциті всі групи без винятку, і лікарі б'ють на сполох не через статистику, йдеться про реальні життя, які щохвилини залежать від донацій. Адже сьогодні центр рятує не тільки цивільних. Заклад забезпечує компонентами крові ще й військових, що зазнали серйозних поранень. Допомогти їм можуть усі охочі громадяни віком від 18 років за відсутності медичних протипоказань.
Є наказ Міністерства охорони здоров'я, який визначає чітко, хто може бути донором. І якщо у людини є якісь супутні захворювання, то саме лікар може прийняти рішення, буде допущена ця людина до донації і чи може вона стати потенційним донором, чи ні. Щоб вирішити, може людина бути донором чи ні, треба звернутися, бути здоровим, мати гарний настрій, мати бажання врятувати життя і прийти в Харківський центр крові з документом і здати кров.
Здати кров у Харкові сьогодні можна не лише безпосередньо в центрі. Виїзні пункти працюють в районах області та навіть у міському ТРЦ. Команда намагається зробити процес максимально зручним для кожного, аби донорство стало частиною повсякденного життя харків'ян.
Ми працюємо в стаціонарних умовах на Клочківській, ми працюємо виїзними формами, це ТРЦ Нікольський, вівторок, четвер, субота. І відповідно до затвердженого графіку ми працюємо в районах області з відповідальними, тому у всіх є можливість долучитися до донорства, не обов'язково приїздити сюди, а слідкувати за графіком і працювати зі своїми відповідальними по донорству в районах. Тобто у кожного є можливість, і ми кожного разу наближаємося якби до донора для того, щоб створити йому комфортні умови, не забирати багато часу.
Харківський центр крові – єдиний в Україні, який під час повномасштабної війни зумів підтвердити відповідність міжнародним стандартам – надійність, якість, ефективність, а ще людяність. Тут дякують кожному донору і вірять, ці краплі наближають перемогу.
Я хочу подякувати всім донорам, які долучаються до здачі крові, побажати їм міцного здоров'я і попросити, щоб вони планували свої донації і зверталися до нас на 61-й день. Крім того, це не боляче, крім того, це не страшно, тому звертайтеся до нас, приводьте своїх друзів і таким чином будемо наближати перемогу.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця та Андрій Паколов. Харків. Новини.